Лот номер 21. Дитяче взуття від Ugg. Красивенний лот. Ось ми так зараз будемо класти на долоньку взуття, щоб ви бачили приблизно хоча б, які йдуть розміри. Так, це пара, це Доктор Мартінс. Зверніть увагу. Маленьких розмірів мало. Основні то будуть середні та підліток. Дві пари може бути бренд французький ДПМА, та може бути ще Бенетон. А так, основний бренд то Ugg. Також зверніть увагу, це у нас колабура by Ugg. Манюнічки. Тапки. В цьому лоті, ну, я дві пари бачу так візуально. Ми трошки затримались з міксуванням. Це, знаєте, такій дочечці, і мама скоро буде взута. Ми скоро вже підготуємо дорослі лоти. У нас трошки були проблеми. Яка краса, яка краса. Так, це класична модель. Так, це колабура, мені здається, да?
Угу.
Да. Угу. Класні. Так, на замочку, дуже класні. Ці жовті, то просто. Так. Такі ботинки. Це також Ugg. Ось тапки. Модель Тасмани. Дівчата, це сама зараз популярна модель. Ні на одному сайті ви їх не знайдете. Це ДПМА. Такі ботинки в кожному лоті є в різних кольорах. Челсі, дивіться, які моднячі. І остання моделька від Ugg. Так, це лот, загальна картинка. Лот номер 21. Кількість ми вам пропишемо. Супер ціна. І це у нас ексклюзив в Україні. І ось ці пінетки в подарунок.